Причастя є тільки на службі Божій. А в дарохранниці збирається тільки хліб, а нема крові. Тільки тіло Ісуса Христа. А я беру з цього, я беру з дарохранилища. Можна починати? Коліжанки не буде?
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя Подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо должникам нашим, і не введи нас у спокусу, але збав нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, сила, слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Приидите, поклонимся Цареви нашому Богу.
Приидите, поклонимся Христові, Цареві нашому Богу.
Приидите, поклонимся и припадем на Самого Господа Иисуса Христа, Царя і Бога нашого.
Бог наш пристановище і сила, помічник в скорботах, що вельми напали на нас.
Тому не будемо боятися, коли порушиться земля, гори обертаються з глибини морської.
Зашуміли і порушилися води їх, порушилися гори силою Його.
Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою Найвищий.
Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта.
Затривожилися народи, захиталися царства.
Він дав голос свій, порушилася земля.
Господь сил з нами, заступник наш Бог Якова.
Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив Він на землі.
Припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем.
Заспокойтесь і пізнайте, що я Бог, я прославляюся між народами, прославляюся на землі.
Господь сил з нами, заступник наш Бог Якова.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, алілуя, слава Тобі, Боже.
Алілуя, алілуя, слава Тобі, Боже.
В мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святий Боже церков, з'єднання всіх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм, це те, що за вірою, страхом Божим до нього Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архиерея Франциска, Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Володимира, за преосвященнішого єпископа нашого Кир Василія, за єпископа нашого Кир Петра, чесне пресвітерство Христі дияконство, за весь причуди Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних твоїх, укріпити десницю їх міцю силу Твоєї, за перемогу над супостатами нашим Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що подати неослабну, неозбориму і переможну силу мужість Христу іменитому воїнству нашому, на перемогу над ворогами, супостатом всіми нападками Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що сповнити сором, безчестям лиця супротивники наші, серця їх сповнити страхом і жахом, щоб ангел Господній гнав їх і вражав Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання єдиновірців наших, що вивести з тління життя полонених ворогами, супостатами слуг Його, які в печалі скорботу до нього взивають Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, храни нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну і нашу Богородицю Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самі свободно все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, влада, честь і поклоніння разом з начальним Твоїм Отцем і з Пресвятим і Благотворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідуйся Господи, Він благий, повік милість Його.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене іменем Господнім, протистояв я їм.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, жити буду повік діла Господні.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, це став головою вугла, від Господа стався він, і дивний в очах наших.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благоволімо, і з яким не осоромимося, не погорди, благая, молитвами нашими, всеоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи у справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо Ти Бога породила, єдина благословенная.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям Своїм дасть, Господь благословить людей Своїх миром. Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців. Господь кріпость людям Своїм дасть, Господь благословить людей Своїх миром.
Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати всі відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру, а над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Мир тобі, будьмо уважні.
Алілуя, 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 алілуя.
Вислухаймо Святого Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: «Майте віру в Бога. Істинно кажу вам, хто має, скаже цій горі: двигнись, кинься в море, та не сумнівається у своєму серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам: усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, і щоб Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
У нас, Боже, по великій милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святійшого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, за блаженнійшого патріарха нашого Святослава, за преосвященнійшого архієпископа митрополита нашого кир Володимира, за преосвященнійшого єпископа нашого кир Василія, за єпископа нашого кир Петра, за тих, що служать у святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх во Христі братію нашу.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережний народ, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ми на апостолів уповаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї, Всемогутній, просимо, на силу Твою сподіваючись, постаєм проти ворогів наших, ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умиленням молимося: Всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Захиснику вірний, пошли стріли свої, Господи, замішання створи серед ворогів наших, і пошли з висоти руку свою, і покори їх, і Христолюбивому воїнству нашому віддай їх, і молимось: милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Щоб воїнство наше непоборне, непереможне було над ворогами, щоб мир, слава оселились на землі нашій, сильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Вислухай нас, Боже, спаси наш, уповання всіх кінців на землі, Ти, що на морі далеко, милостивий будь милостивим, Владико, до гріхів наших. Помилуй нас, бо милостивий і чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу відсилаємо, Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, і зглянься милостю в щедротах, смиреннях на рабів Твоїх, чоловіколюбно вислухай, помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас, зруйнувати святині наші, що ми грішні, недостойні покаяння, змилення, молимося Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імені Твого, щоб не сказали вороги наші: Бог покинув їх, і немає Збавителя і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, бо Ти єси Бог наш, і ми люди Твої, силою Твоєю збережені. Створи з нами знамення на благо, що ненависники наші побачили нас і покорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою упокоєння, заступниче наш, не згадай беззаконь, неправд людей Твоїх. Не вернися від нас у гніві Твоєму, але в милості, щедротах пости смирення слуг Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. Постань на поміч нам, оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому воїнству нашому подай сильній по відвазі мужності погнати, наздогнати імені Твоєму перемогти їх, а тим, які Ти призначив покласти в бою за вітчизну своє життя, прости їм прорічні їх і в день праведної відплати, та й подай вінці нетлінні, бо Ти єси заступник, переможець, спасіння всім, хто на Тебе уповає. Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без дотління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Славної Стефанії, преподобного отців наших, святого отця нашого Златоуста, архієпископа Смарагда, святого Непорочного Зачаття Діви Марії, якої храм, і преподобного отця нашого Лева, єпископа Катанського, всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Слава Ісусу Христу, дорогі во Христі, брати і сестри! Сьогодні ми чуємо у Псалмі 45, каже псалмопівець Давид: «Заспокойтесь і пізнайте, що я Бог». Сьогодні ми ці слова можемо прикласти у цей час, цей буремний час, час війни, страху. Особливо те, що ми чуємо сьогодні в часописах, в медійному просторі, і різних речах, що людина сьогодні наповнюється і мала великі надії на тих чи інших можновладців, провідників тих чи інших держав, народів чи націй. Ми чуємо сьогодні великі пережиття.
І коли сьогодні Господь промовляє нам, що в скорому часі ми в Євангелії чуємо, що Господь готується до тої місійної діяльності, до тої Голгофти. Ми сьогодні в Євангелії чуємо, і Мати Церква готує нас до Великого посту, до умертвління наших очей, вух, уст, язика, що ми умертвляли свої гріхи, свої наміри, бажання, дії, вчинки, що ми єдналися у тій молитовній, жертовній справі нашого Спасителя Месії. І тому сьогодні Святе Письмо з псалмів промовляє, що ми повинні надіятися на Господа, не на людину, бо людина є творіння Боже, таке, як ми. Тільки Господь може дати нам. Сьогодні Господь жестикулює, промовляє: заспокійтесь, не падайте в відчай, в паніку. Це ще не кінець. Господь хоче, щоб ми об'єдналися. Чому Ісус говорить такі слова, де двоє-троє моє ім'я, там перебуваю я з вами? Ми можемо побачити, коли ми є в храмі Господньому, коли ми є на тій гостині святої літургії, коли ми є на молитві, немає вже тих страхів, нема того пережиття. Приходить щось надзвичайне, приходить мир. Приходить те, що ми навіть не сподівалися і не розуміємо, звідки воно приходить. Та ж кожний той самий день, та сама молитва, здається, та сама промова. Але чому? Коли ти віриш і довіряєш, Господь так би приходить, торкається тебе, перемінює, змінює ті обставини, змінює той час, здається, змінюється все навколо нас. І чуємо ми також, що Господь дає нам можливість розважити і подумати. Ми також сьогодні, коли молилися, просили у Господа у цих наміреннях під час цього молебню, ми чуємо також слова: «Не на апостоли уповаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо, і на силу Твою, сподіваючись, повстанемо проти ворогів наших. Ім'я Твоє вірні, прикликаючи з умилінням, молимося. Всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй».
Сьогодні ці прохання також дають нам можливість розважити, що людина повинна надіятися не тільки на зброю, не тільки промовляти, що ми можемо захиститися зброєю. Ні. Ми повинні уповати на ім'я Боже. І тому хай наші сьогодні прохання і намірення – це є наша зброя, наша віра. І сьогодні тою духовною зброєю для наших братів і сестер, дітей, дітей Божих, які сьогодні перебувають на тому полі бою. Вони дякують. Дякують нам. Може, не знають нас і ніколи не бачили і не побачать. Але вони внутрішньо дякують, що є ті, які моляться і чувають, які призивають ім'я Господнє і надіються на це ім'я Господнє. І це ім'я дає їм сили, дає їм мужності протистояти і ворогу, і його зброї, і тим думкам, страхах, і різним випробуванням, які спадають на їхні плечі. Тому, дорогі брати і сестри, донесімо цей посил всім тим, які сьогодні впадають у відчай, які втрачають віру, які отримують розчарування, які втомлюються. І Господь сьогодні показує, що Він не втомлюється чути, бачити, бути разом з нами, діяти, чинити волю Небесного Отця. Господь не втомлюється служити своєму творінню. Це мені і вам, дорогі брати і сестри. І таким самим, як ми, дітям Божим. Тому, Ісусе, ми перепрошуємо Тебе за наше непошанування, за той брак віри, за те, що втрачаємо надію в тих обставинах життя, за те, що втрачаємо любов, втрачаємо Тебе. Але Твоя Голгофта, Твоє служіння, і сьогодні навіть ця молитва вказує на нам, нам і таким самим дітям Божим, що ми не повинні опускати руки. Ми повинні молитися і чувати. Бо Ти про це промовляв, Ти промовляєш: моліться, чувайте і вірте. Тому, дорогі брати і сестри, молімося, чуваємо і довіряємо нашому Богу, живому, якому ім'я Ісус. Слава Ісусу Христу! Господь хай благословить всіх вас. Благословення Господнє в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. З Богом.